Продовжуємо підбивати підсумки саміту НАТО, який відбувся у Сполучених Штатах Америки. Ми ж нагадаємо, якщо ви раптом пропустили чи забули, закінчився сімдесят п'ятий ювілейний саміт Альянсу. Україна не отримала запрошення на вступ до НАТО, проте країни-члени цієї організації пообіцяли підтримувати нас на незворотному шляху до повної євроатлантичної інтеграції. Як саме це відбудеться та про яку допомогу для України вдалося домовитися на полях саміту, розповість кореспондент «Голосу Америки». З нами на зв'язку Андрій Борис. Андрію, доброго дня вам і чекаємо на ексклюзивні подробиці підсумків саміту НАТО.
Вітаємо.
Вітаю. Колеги, ну тут насправді багато підсумків цього саміту був доволі насичений. Вони є підсумки як для України, так і для внутрішньоамериканських, так би мовити, внутрішньої американської політики. Стосовно України. Так, Україна на цьому саміті не отримала запрошення до НАТО, попри, можливо, очікування деяких в Україні людей. А що важливо, у підсумковій декларації саміту йдеться про те, що шлях України до НАТО невідворотній, і як тільки буде консенсус усіх членів Альянсу, одразу Україна отримує, одразу Україна по пришвидшеній схемі зможе стати членом Альянсу. Тут критики по-різному ставляться, дехто називає це чисто декларативним, декларативною заявою, інші говорять про те, експерти говорять про те, що чому важливо, власне, ця заява про невідворотній, власне, шлях України до НАТО, це те, що фактично це членство України в НАТО перестає бути в перспективі торгом для того, щоб в переговорах з Росією. Практично, про що домовились, власне, щодо України члени Альянсу? По-перше, буде створено командування, спеціальне командування у німецькому Вісбадені, де буде близько шістсот людей, буде керувати ним тризірковий генерал. Власне, воно координуватиме допомогу усіх союзників, координуватиме тренування українців і таке інше. А як заявив Єнс Столтенберг, ключова, одна з ключових причин, власне, чому, власне, створено таке, буде створено таке командування, щоб союзники, допомога Україні не залежала від рішень окремих політичних, політичних настроїв в тих чи інших країнах. Друге важливе рішення: на наступний рік, власне, було затверджено допомога Україні мінімум, підкреслено мінімум у сорок мільярдів євро. Там також заявляється про те, що буде ця допомога буде і на ця допомога є довгостроковою. Звичайно, Єнс Столтенберг наполягав на тому, щоб кожен рік було затверджувалось мінімум цих сорок мільярдів, але поки що, поки що це не зайшло, не знайшло, власне, підтвердження.
Власне, от поки що це, це, це також було, що ще важливо, на полях, власне, саміту було підтверджено про те, що Україна отримає, власне, про, про те, що й повідомляли, Україна отримає додаткові системи П П О. Поки що мова йде про чотири «Петріоти» і одну систему франко-італійську САМ-Ті. В перспективі буде мова йти про десятки систем П П О. Що ще важливо, вперше в декларації, власне, говориться про Китай, про те, що, тобто, НАТО називає Китай це один ключовий, власне, союз, союзник Росії, який enable, який, так би мовити, дає змогу Росії воювати. Критикують Китай за це, поки що конкретних санкцій стосовно Китаю немає. А, власне, що, про що говорять тут у Сполучених Штатах? Більше, звичайно, уваги у Сполучених Штатах приділяється, і ЗМІ пишуть про те, наскільки Байден, власне, показав, наскільки він сильний лідер, наскільки він може продовжувати а, далі боротьбу за свою посаду, за свою посаду. Бо, як відомо, а особливо після останніх дебатів із Трампом, а, а, тут виникало, власне, питання, чи може він далі продовжувати. Чимало демократів його критикували за це. А, власне, от, от так, такі приблизно підсумки поки що.
Дякуємо, колего, за цю інформацію.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був кореспондент «Голосу Америки» Андрій Борис.